Колеса для тканевої валізи під артиклем чотирнадцять двадцять один. Ось такі коліщата саме для тканевих валіз. Йдуть в комплекті з накладкою. Така накладочка. Як бачимо, виступ є. Тобі, щоб їх поставити, потрібно, щоб в валізі був прорізаний круг. Насквозь. Велика така дирка, куди це все поміститься. Бо якщо там буде глухо, то вам самим прийдеться вирізати. Ось кріпиться на два болтики і два саморізи. Ані болтики, ані саморізи в комплекті не йдуть. Тому майте на увазі. Ми використовуємо саморізи затяжні, в меблевому відділі купляємо з великими шляпками. І болтики під номером п'ять з потайними шапочками під хрестообразну викрутку. І шайбу сюди підкладаємо, і побільше шайби якомога більше, і контргайки обов'язково. Якщо нема контргайки, закручуйте дві звичайні, бо одна дуже швидко відкрутиться. Коліщата досить широкі, масивні, точні розміри, розміри про діаметр, висоту, ширину, розмір, відстань між кріпленнями. Все це ви знайдете, перейдя на позицію. Посилання в описі до цього відео. Ось. Колесо пластикове А Б С. Тут скрізь теж пластик А Б С. Колесо покрите каучуком. Такі досить масивні. Іде в комплекті праве і ліве. Два штуки.